Всім привіт, друзі! Та сьогодні ми граємо в Амонг Ас. Та сьогодні.
Мы погуляем на карте Полюс. Это совершенно новая карта.
Да.
Так, давайте виберемо наш колір. Звичайний, я бажаю кола коралловий.
Так. І цікаво, що сьогодні станеться. До речі, ви могли б помітити, що у нашому скіні вийшло обновлення. Якщо так можна сказати.
Ага, я предлагаю что-то в нем еще изменить. Но это будет потом колись.
Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, який скін краще. Та ми починаємо вже гру. Цікаво, ким ми станемо. Так, іде на загрузочка.
І, друзі, напишіть.
І нам кажуть: «Чш». Та ми стаємо Ваху! Імпостером! Друзі, погнали!
Є. Ярослав, що ви за імпостер такий? А, ну, звичайно, імпостер.
Зараз, типу, я піду виконувати завдання.
Друзі.
Ха-ха.
А який вам колір в Амонг Ас нравиться більше всього?
Так, типу, я виконав завдання. Давайте відключимо повітря.
Друзі, а реально, як, що вам бі... який колір в Амонг Ас вам більше всього подобається? Ми там, по-моєму, просто дверь закрили.
А, де?
Так, що ж робити?
Ладно, тоді.
Саботаж!
Ой, хто це наробив саботаж? Даже не знаю. Хе-хе.
Головне його вбити так, щоб ніхто нічого не спалив. Куда?
Оп.
І оп! Незаметно скрылись.
О, хто це зробив?
Хто це наробив? Хто це наробив?
Хе-хе.
За кого будемо голосувати?
До речі, друзі, обов'язково ставте лайки, щоб ми змогли виграти. Воу! Тут чел, у нього шістдесят четвертий левел, це стак в Майнкрафті. І чел з п'ятдесят другим левелом.
Давайте голосувати за шістдесят четвертого.
Так, і цікаво, хто імпо... Ай, <laughs> ну це зрозуміло. Давайте проголосуємо, наприклад, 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 не знаю даже за кого. Давайте, давайте виберемо когось на рандом, напевно.
Давайте ось цього, фіолетового.
Або, е, ну, давайте виберемо, да, хай буде фіолетовий. Так.
І всі проскипали. Хоча можна за кого не голосувати, а просто всіх вбити.
Ну. Угу.
І треба дуже акуратно зробити так, щоб ніхто не помітив. А хто це зробив? А хто це зробив? А це не ми, а це не ми. Це хтось із них, ну точно не ми. А хто це зробив? А хто це зробив? Це хтось із них, ну точно не ми, да, Гномич? А тепер я хочу зробити, наприклад...
Ми виграли! Друзі, ми змогли виграти за імпостера. Це все завдяки, завдяки вам, вашим суперлайкам.
И, из-за этого всі игроки просто вийшли.
Ні, не вийшли. Ми перемогли. Друзі, обов'язково поставте лайк, якщо ви досі не поставили, та підпишіться на наш канал. А зараз ми зіграємо ще одну гру. Давайте.
Наш улюблений колір.
Ми дуже добре зараз вкладаємося у час. І мене, ну, мені це реально, друзі, приємно.
Дивіться, який в нього класний скин.
Ну, а зараз нам треба почекати, поки зайдуть інші гравці.
Посмотри, який у бананового скин.
Оцей. До речі, скін класний.
Ага.
Прикольно. Зараз треба почекати. Вже десять з десяти гравців. Зараз должна початися гра.
І щось должно бути зробити.
Ну, давайте вже старт. Давайте їм напишемо, щоб вони стартали гру.
Стартайте. Крас відповів. Yes.
Та це він другому.
Ладно.
Та ну коли вже почнеться гра, я вже не можу. Друзі, ми зайшли на інший сервер, бо на тому сервері був такий хост, що він просто не починав гру.
Розові!
Так, але розовим я бути не хочу, давайте станемо тонірованим.
А може, зеленими?
Ні, я хочу бути тонірованим.
Угу. Понятно.
Зараз почнеться гра.
Тоніровано.
Е. Ну почніть вже гру! Ура!
Ігра починається. І ми дуже хочеться дізнатися, хто ми.
Так. Нам кажуть знову ж чш.
Ми. І ми.
Так. Ну і ми звичайний екіпаж. Ні, да, звичайно.
Що?
Е.
Що?
Е! Що? Ладно, давайте, друзі, ми вийдемо та зайдемо кудись на другий сервер.
Бо тут якась паранормальна фігня происходит.
Там якийсь читер, походу.
О, коралловый, давай коралловый, коралловый. Коралловый, и коралловый.
Так, і гра почалася.
Гра почалася, это означает, что начинается самое интересное. Мы импостеры. Интересно, які він?
Ми фантом!
Мы можем становиться невидимыми. Це дуже класно, да? Уже один из наших тиммейтов саботаж устроил. Случайно.
Так, я зараз невидимий. Десь мене чел не побачив. Зараз треба нам щось зробити. Піду, наприклад, сюди, типу, щось тут роблю.
Друзі, кстати, ви замітили, що ми вроде уже другий подряд імпостери?
Чи це було в відео, яке в нас не вийшло? До речі, не думайте, що ми відео е, робимо з першого разу. Так, я не пам'ятаю, чи це було в цьому відео, чи ні. Наче в цьому, а наче й не в цьому. Давайте проголосуємо, наприклад, за цього. Так.
І хто падає в лаву?
Він не був імпостером, і це нам тільки на руку.
Опа, наші тімейти вже саботаж устроили.
Молодці, молодці.
Давайте робить вигляд, как будто ми рятуємо всіх. Надо когось вбити. Поберемо.
Та ну тут уже нікого немає. Так.
Мені треба кудись сходити. Ми перемогли! Мої друзі перемогли!
І це було, по-моєму, слишком быстро.
Лайки! Це все із-за лайків. Давайте ще раз зіграємо. Ми, сп... да, ми вспіємо на третю гру. Прикиньте.
Угу, прикиньте.
Хто ми? Чш. І ми?
Опять?
З тим самим чуваком? І ми знову фантом? Стоп. Що? Що? Ой-ой-ой, друзі. О, це було, звичайно ж, незвичайно. Зараз, ну, допоможемо їм.
Ніхто не должен знать, що ми імпостери.
Що ми просто любимо жити. Типу, я тут щось роблю. Типу, я тут таке завдання виконую. Я не знаю, чи тут є завдання, але все одно. Походу немає. Ну, нічого страшного. Вряд ли хтось нас заподозрить. Давайте сходимо, не знаю. Ось синій починає голосування. Цікаво, кого ж будуть вибрасувати. Я предлагаю голосувати за Кенді Кейн. Так, голосуємо за жовту. Так. І викидують Кенді Кейна.
Ура!
Так, і його викидують.
Надо якось дуже акуратно всіх вбити, щоб ніхто не замітив.
Оп. Та ну я даже нічого не успів. Так. Ну, за кого ж нам проголосувати? Так, сказала голосувати за Реда, а тут Реда немає.
Стоп. Давайте проголосуємо, наприклад, за нього. Я нічого не поняв, Ред. Це я типу Ред, вони подумали. Я корал. Мене викидають! А ні, з Джоджо нас одинаково. До речі, Джоджо це таке аніме. Може, ви знаєте.
Я вообще не шарю по аніме.
М.
Друзі, напишіть, а ви шарите?
Так я хочу когось вбити. М. Ха-ха! Ми б знову ж перемогли, друзі! Ну а відео підходить к кінцю. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за перегляд, за лайки, можливо, за коментарі, якщо ви їх написали. Та гарного дня! До зустрічі!
Ага.
Пока!
Пока!